І я, я щиро вірю в тому, що коли опозиція, опозиція не має великих коштів і спонсорів, і для них вибори почалися занадто рано, вони роблять дуже багато дурниць. Дуже багато дурниць.
Які це дурниці, наприклад? Ми тут...
Я не знаю, хто робить революцію, не, не підготувавши населення, маючи два місяці, збираючи вічі, замість того, щоб запустити антикорупційний комітет розслідування економічних злочинів, замість того, щоб запустити газету, яка на рівні з вістями буде стояти в Харкові, Запоріжжі, Дніпропетровську, Донецьку і російською мовою розповідати людям, що відбувається, з повагою до них, не обзиваючи їх ні тітушками, ні люмпінами, ні там якимось іншими словами. Я не знаю, що це за революція, яка е, каже людям захоплювати О Д А, не відправляючи туди е, ні силові е, підкріплення, ні е, домовляючися з медиками, а просто віддають їх криміналу на поталу. От зараз в Запоріжжі мужні люди, які хочуть справедливості, вийшли, їх примусили захопити О Д А, да, гаслами. Вони відгрібли по повній, там купа крові, їх підставили під кримінал. Де Кличко, який наступний, або я, я люблю Кличка, от як, як спортсмена, я його дуже поважаю, він молодець, він спортсмен, він зразок для молоді. Але коли, коли я бачу його в політичній сфері, у мене реально когнітивний дисонанс. Або з ним не та команда працює, або він вже сто разів пожалкував, що це вліз, як порядна людина. Так чому він не їде наступного разу там, ранку в Запоріжжя, не виходить на трибуну і каже, ви побили моїх виборців, ви побили там надію України. Що роблять їх спічрайтери, наприклад? Про що вони думають? Чому вони не беруть на себе відповідальність за те, що відбувається? З владою все ясно, да? Ну, як, якби, всім все ясно. Не в Донецьку з владою всім все ясно. В Луганську з владою всім все ясно. Ніхто не... Там все, що, цитую своїх знайомих з Луганська, все, що більше, ніж кіоск для шаурми, все контролюється ясно ким. Чому опозиція, яка зараз кинула цих людей проти криміналу і міліції, не ходить, ну добре, Порошенко зайшов в Булатово, я розумію, звичайно, треба було зайти. І всі там зайшли до Тані Чорновол, звичайно. Хто буде визволяти всіх цих людей, яких ви підставили за хорошим, за великим рахунком? Б'ють мій народ. Якщо б я була політиком, я б провела роз'яснювальну роботу з усіма головами міст. Люди, у нас політичний процес, ми хочемо змін. Зараз будуть масові заворушення. Будь ласка, захистіть населення ваших міст.
Порозумійтеся на місцях. Ви всі, ми всі прагнемо змін, давайте зробимо їх структурними. У нас є план. Ось так ми робимо з судами, ось так ми робимо з ем ве ес, тому що ем ве ес теж є професіонали, які залишаться, пройдуть переатестацію і залишаться на своїх робочих місцях. За грузинським варіантом, за гонконгським варіантом. Ось є корупційний комітет, ось є своя клініка, яка приймає постраждалих, ось є загони охорони, які відбивають там недобросовісних, у недобросовісних міліціонерів і таксистів людей. Ось є там люди-переговорники з ем ве есниками, ось є люди-переговорники з олігархами. Олігархи хочуть робити тут бізнес, середній бізнес хоче робити тут бізнес. Треба домовлятися, якщо ви задумали революцію, а не просто сказати, всі побіжали, Янукович поганий, банду геть. Все, жертви, все. Хто так робить?